Купуйте паляниці з рівнянської пшениці.
За смачненький каравай двісті баксиків давай.
Благодійний аукціон короваїв, продаж паляниць, пиріжків, пряників, рулетів та іншої випічки з борошна нового врожаю організували в Кропивницькому до Дня працівників сільського господарства.
Привезли чудові короваї, де випікали наші майстрині. Те, що не одна нічка пішла, тому що дівчата все домашнє, все випікали своїми руками. Це повністю працювала вся громада.
До акції долучились тридцять шість громад, тридцять три з них приїхали, презентували свою продукцію та збирали гроші на Збройні сили України. Громади, які далеко від обласного центру, передали свою випічку, розповіла керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Я насчитала двадцять сім позицій тільки хлібобулочних виробів. Це слойки, вертути і все пішло, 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 такий аутентичний список. І це саме головне. Ми не придбаємо це в торгівельній мережі, тому що це вироблено безпосередньо на місці громадами. І тут є ті рецепти, які бабуся, прабабуся передавала майстриням. Виникла така ідея поєднати наш меседж, який ми несемо, що Кіровоградщина – це край хліборобів та воїнів, це так воно і є, і зробити інсталяцію, експозицію хліборобських виробів.
Під час акції збирали гроші на пікап для військових.
У нас створена комісія, по акту передадуть кошти, заактуємо, передамо в спільну скриньку і потім ця сума вже буде озвучена. Але наша спільна мета – триста тисяч.
Рулетики з маком, пірожечки, пірожочки з яблуком і плачинди з гарбузом. Дуже сподобались нам. Сподобалось, як красиво оформлено, які золоті умілі руки в хліборобів і в наших українських жінок.
Зі слів Валерії Фурманової, долучитись до акції можна декількома способами – купити випічку, покласти гроші в благодійну скриню чи перерахувати на рахунок в банку. Реквізити мала кожна громада, яка презентувала себе. Акцію не анонсували з міркувань безпеки. Випічку, яку не продадуть, передадуть військовим. Олена Жкалова, Ірина Дєдушева, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.